Теж ще не підписано, воно закрашено. Щит освітлення. Тоже автомати однополюсні стоять. Заходить три фази по-любому. Його ж тут не видно, да, закрито. От, ну, підписано тут. Хто зна, коли воно вже було там. От. Суть яка, три фази заходить і земля, отут, наверное, шина нульова. Внизу заходить зверху три фази. І тоді ці три фази стараємося ділити, ну, равномірно. Равномірно. Ну, тут 3, 3, наприклад, 4, або 4, 3, 3. Ділиться так на групи. Кожен автомат — це своя група. Ну і на групі вішаємо, скільки ми там по нагрузці дивимося, 13, це ще старі, 16 ампер. Тут CS 16, 10 ампер. Ну, це на освітлення, хоча на бойлер он теж 16, вряд ли на бойлер 16, ну, може, 16 і стоїть. Так, і отож фази равномірно розподіляємо, щоб желательно на кожний автомат десь приблизно, ну, як мінімум половина нагрузки було десь ампер, може 8, 7, 8, це виходить по 2, ну, максимум по 3 кВт, якщо 16 ми ставимо. Так, тобто фазу ми заводимо. Отут одну фазу, отут другу, отут третю, потім перемички з цієї, перемички з цієї, перемички з цієї. І тут десь нульову шину, земляну ставимо, не ставимо. Надо ставити, но є не ставлять. І тоді пускають фазу, 0 отсюда, фазу, 0 отсюда. І так пішли по групам. Групи считають від навантаження, дивлячись, яке буде включене навантаження. Сумірують, враховують коефіцієнт експлуатації або коефіцієнт використання там від 0,6 до 0,9. І можна тоді трошки нагрузку, ну, не доходити до струму того, що написаний. Як ми вважаємо, беремо потужність по паспорту, наприклад, 1 кВт, ділимо на 220, приблизно 4,5 ампера. Да? От, виходить 2 кВт, це приблизно 9 ампер. Ну, от можна ліпити. Сюди можна навіть 3 кВт, ну, щоб трошки ж було запас. Хоча буває більше ліплять з урахуванням коефіцієнту використання. Це щит. Ну, теж, я думаю, що це щит освітлення, оце його переробили. Сюди розетки кинули, бо освітлення окремого немає. Значить, видимо, тут і освітлення, і другі ось освітлення є. Ну і крім того, інші тут пилісос. Ну, так, ні, того пилісоса давно нема. Ремонтно-механічний цех теж нема. Це старі ще назви з радянських часів. Отут по-нормальному треба нову цепляти, ну ніхто ж його. Значить, куди що йде, не ясно. Беремо методом тика, відключаємо, включаємо. Все вроді би включено. От такий щит освітлення. Дякую за увагу.